Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. Тема нашого уроку – інформаційні ресурси інтернету для навчання. Шановні учні, я вам хочу надати ось таку добірку інтернет-ресурсів, що ви можете використовувати у навчанні під час дистанційної та очної форми навчання, і ці ресурси, вони можуть принести вам багато знань та допомогти у засвоєнні матеріалів, які ви опрацьовуєте з вашими вчителями. Давайте ось я зачитаю цей перелік, ось, і ви обов'язково його запам'ятайте і використовуйте. Вони дійсно, ці ресурси, мають дуже багато корисних матеріалів. Почну з електронної енциклопедії. Це Вікіпедія, вже знайома нам, найбільша у світі, до речі, енциклопедія. Ще до Вікіпедії людство такого обсягу енциклопедії не створювало. Це всеукраїнська електронна енциклопедія, електронна енциклопедія крапка укр. Це електронні бібліотеки, де ми можемо знайти велику кількість різних книжок. Це і Національна бібліотека України для дітей, це і бібліотека української літератури «Укрліб», яка знаходиться за посиланням укрліб крапка ком крапка ю а, це і Державна бібліотека України для юнацтва. Це сервіси, які дозволяють нам віртуально подорожувати по музеям та різні екскурсії проводити, не виходячи з дому, використовуючи комп'ютери, ноутбуки, планшети. Це і Національний музей Тараса Шевченка, і музей онлайн е, Інкогніта Day Київ крапка ю а, і Google Art Музей. Також дуже корисні інструменти для вивчення окремих предметів є наступні сайти. Це для української мови українська мова крапка ком, офіційний сайт української мови, теж дуже багато там корисних матеріалів цього предмету. З української літератури мала сторінка крапка орг, з математики формула крапка ю а, зарубіжної літератури світліб крапка ю а сайт, природознавства Україн... український біологічний сайт біологі крапка орг крапка ю а, іноземна мова англійська у школі xenstar крапка ком крапка ю а, музичне мистецтво, сайт Заспівай, заспівай точка ком. Тобто дійсно є велика кількість ресурсів, ви запам'ятайте, на сайті Stemvar буде посилання на всі ці ресурси, ось ви зможете завантажити цей слайд собі, якщо є бажання, і обов'язково використовуйте, тому що дійсно дуже багато можна допоміжних матеріалів дізнатися, використовуючи інтернет. Давайте з вами <clears throat> сьогодні відправимось у подорож. Щоб відправити у подорож, це можна зробити двома способами. Першим – це перейти за посиланням artculture google крапка com Partners Museum d'Orsay, Париж. Тобто ви можете перейти за цим посиланням, воно буде під відео. А також, якщо ви використовуєте смартфон, вам достатньо просто підвести камеру, відсканувати цей кю ар-код і відправитися в подорож у музей. Ви обов'язково після уроку спробуйте, а зараз я, дозвольте, вам продемонструю, ось що таке онлайн-подорож, як можна відвідувати музеї в інтернеті, ось, знаходячись вдома, да? Тобто як ми можемо побувати в музеї, не виходячи з дому. Давайте зараз я вам увімкну відео, приклад, де показано, як можна з допомогою браузера передивлятися різні мистецькі твори. І так, обрали режим відображення, і ми потрапляємо з вами в музей, де ми можемо ось так, як в комп'ютерній грі, з вами переміщуватися, дивитися різні мистецькі твори, переходити по різним кімнатам, ось, тобто наближати, роздивлятися. Ось, наприклад, перейшли в цю кімнату, тут е, різні картини подивилися, якась картина нам сподобалась, зачитали про автора, наприклад. Ось. Також можемо раз на іншій стороні кімнаті подивилися, приблизили, подивилися, ось вирішили цей натюрморт роздивитися. Приблизили, роздивилися, так? Тобто ось таким чином ми з вами можемо, використовуючи мережу інтернет, знаходячись вдома, відвідувати велику кількість музеїв, щоб розширювати свій кругозір. <clears throat> Но ми з вами знаємо, що онлайн-подорожі – це дуже цікаво, та люди полюбляють реальні подорожі також.
І ось такий цікавий факт. Ви знали, що у світі існує більше семи тисяч різних мов? Різні народи в різних частинах світу використовують різні мови. І навіть ви, навчаючись в школі, розуміючи цей факт, ваші вчителі з вами теж вивчають іноземні мови. І є мови більш розповсюджені, такі як англійська, китайська, індійська, на яких мільйони людей, навіть мільярди людей розмовляють, іспанська, французька можна теж віднести до цього переліку. Є менш розповсюджені. І ось дійсно, що коли ми подорожуємо онлайн в музеях, це добре, ми можемо подивитися, та якщо ми відправляємося у справжню подорож, то досить часто перед мандрівниками виникає така ситуація, як же налагодити комунікацію з місцевими жителями, не знаючи мову. І інтернет вам теж може бути гарним помічником у вивченні мови. Я вам запропоную ось деякі ресурси, які будуть дуже корисні, щоб дізна-, щоб вивчати іноземні мови, яку б ви не вивчали іноземну мову у школі. Подивіться, будь ласка, ось дуже гарний такий приклад, мені з-, подобається, я вам його раджу, це Duolingo. Вводите в пошуковий запит і ви потрапляєте на сайт Duolingo. Це цікавий ресурс, інтерактивна програма для навчання іноземної мови, в якій підтримується понад тридцять мов. Ось, тобто ви можете навчатися в інтернеті, зайшовши за цим посиланням. Якщо у вас смартфон, ви можете відсканувати кю ар-код, якщо у вас платформа Android, встановити застосунок і навіть на смартфоні встановити, е, собі на кожний день завдання і вивчати іноземну мову, наприклад, англійську, іспанську, польську, французьку. Ось, це покращить ваші навики розуміння іноземної мови, ту, яку ви вивчаєте. Дуже гарно, окрім того, що використовувати цей застосунок, щоб покращити свої знання з іноземної мови, використовувати сервіс YouTube. На YouTube можна дивитися не лише якісь передачі, не якісь мультфільми. На YouTube є велика кількість серіалів, які дозволять вам покращити мову. Ну ось, як, наприклад, я ввів Extra English і ось Learning English Extra English бі бі сі. Гарний серіал від бі бі сі, в якому на в якому люди можуть передивлятися та вивчати англійську мову. Ось така гарна добірка. Ще є такий ресурс, як TED Talk. Теж можете ввести в YouTube TED Talk і будете бачити ось носіїв, наприклад, англійської мови, якщо ви вивчаєте англійську мову. Є багато курсів із інших мов, тому дуже вам раджу ось встановіть Duolingo, використовуйте мультимедійні матеріали з YouTube, знайдіть курси, їх дуже величезна кількість безкоштовних курсів на відеохостингу YouTube є. Вивчайте іноземну мову, і я впевнений, що ви обов'язково відправитесь у ту країну подорожувати, в яку мрієте.
Добре, шановні учні, а наостанок я хочу вам такий цікавий факт про пошукову систему сказати, де ми з вами на минулих уроках розглядали, як шукати відомості. Дуже такий цікавий факт, що якщо у вас є якийсь приклад, то ми, ви можете його використати в Google, ввести просто цей приклад, як це я зробив в пошуковій системі, вводимо до полю пошуку потрібний приклад, і велику кількість прикладів Google зможе вам одразу дати відповідь. Ось, тобто, дійсно, інтернет, він є тією мережею, яка дозволить людині покращити свої знання в тій сфері діяльності з тих предметів, з яких вона цього прагне, шановні учні. Тому використовуйте, щоб здійснити свою мрію і досягти успіхів у житті, використовуйте інтернет для навчання, це вам дуже допоможе. Давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами поговорили про можливості, які надає мережа інтернету навчання. Бажаю вам успіхів та дізнатися багато цікавого. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.